Вітаю! Ви потрапили на канал Ірина Життябуття. Канал, де я розповідаю про свій досвід щодо вирощування рослин, догляду за садом. Ксь-ксь. Не йди, іди сюди. Прийшла сусідська кішка і тут мені розпоряджається. Давай, іди. Хочу вже зайти у двір. Кисюня, іди сюди. Гай ти гарнюська. А така, приходить вона ще тут мені трошечки мишечок половлює. Це сусідська. Я її підгодовую. Так, я купила нові рослини. Не люблю слово розпаковка, не знімаю ці відео під цією назвою. Просто сьогодні вам розповім про ті бюджетні рослини, які я купила для того, щоб відновити трохи свій садочок. У мене в цьому році багато часу садочок був без догляду. Є, як то кажуть, випадіння рослин. Ну і треба подумати про те, що посухостійкі рослини купувати яка можна більше, для того, щоб менше <laughs> оновлювати асортимент, а вже купити і доглядати за тими рослинами, які можуть існувати без такого ретельного догляду, коли відсутня і таке інше в садочку. Знову повернулася з Черкасів. Я була там певний час. Хто на моєму каналі підписники, знаєте, що в мене син військовий, поранений, і доглядаємо за ними всі літо. Я перебувала так в поїздках, тому і садочок мій так от <laughs> залишився без нагляду. Так, ну що ж до рослин давайте. Я їх знайшла, цей розплідник, ще до того, як їхала в Черкаси, ну не було у мене можливості, ну і я не могла замовити їх раніше, тому що ж поїхала. Ось. А вже в Черкасах замовила, приїхала, і ось мені прийшла ця посилка. Деякі рослини, які я хотіла замовити, їх вже немає там. Порозбирала дуже швидко, тому що там бюджетні рослини. Я вам дам посилання в опису до цього відео в телеграм. Можливо, щось ви там для себе теж знайдете, якщо нам зараз, мені і вам сподобаються ці рослинки. Ну, відкриваю.
Разом з вами я вирішила в цей раз, я ж кажу, що якось на ці розпаковки. Хоча сама люблю дивитися розпаковки, але знімати їх <laughs> якось мені не дуже подобається. Так, сама назва відео розпаковка мені подобається. Бачите, як бумага, все-таки картоночкою перекрита. І ось так, отак виглядають рослиночки. Я зараз зміню ракурс, щоб зручніше було подивитися на них. Пакування виглядає непогано. І бумага перекладена. Ви бачите, що рослинки майже всі в пакетиках, ну оці ні. Так, ломикамень. Я в цьому році так милувалася навесні, такі в мене були гарні кущики ломикаменя. Перезимували вони, але ж від посухи, від того, що не було поливу. І вони в мене попропадали. Я приїхала в черговий раз в садочок, а там нічого немає. Так, ось я купила. Це ломикамень. Я зараз назву вам скажу, це він як називається. Так, Аренса. Це ломикамень Аренса. У нього більш щільніші такі розеточки оці, ніж ті, що до цього в мене були. Там я не пам'ятаю, до речі, який вид у мене був. Це білі. В основному я купила рослин по дві штучки. І в основному я купувала рослини, ще раз повторюю, ті, які можуть витримувати нашу посуху, правильно буде казати, і рости на сонці. Ну і кореневу подивимося. Вон гарненька яка. Коренева дуже гарненька. Так, два кущика є. Далі я купувала такий, ой, поламалися тут трошечки, ну, не без того, що оце туди-сюди, мабуть, по коробці їздило трохи. І ось. Ну, оці, до речі, можна посадити, і вони приживуться. Очітки. Очіток Ангела. Так, ще раз перевіряю. Ангеліна. Він жовтого кольору мусить бути. Це теж любить сонце. Ну, як всі очітки і седуми, вони дуже гарно переносять посуху. Посуху. Весь час хочеться неправильно сказати. Посуху гарно переносять. Ну, дивіться, оці рослини по 35 гривень. Всі рослини, які я купила, вони всі по 35 гривень. Горшечки невеликі, мабуть, тут на пів літра буде.
Ну, рослини гарні. Оце ще трошечки тут шкода, що воно пошкодилося. Ну, це я ще раз повторюю, його все можна потикати в землю, і очітки гарно приживляться. Я знімала відео про свої чітки, бо у мене було попереднє замовлення. Я купувала чітки, висадила їх, і там ця кам'яна троянда теж у мене була. Я їх посадила у кашпо окреме, для того, щоб вони трошечки наросли, а потім я їх висаджу в ґрунт. А якщо мені сподобається, вони залишаться в кашпо. Я зняла відео, але ж нема коли було його змонтувати. І там от я його змонтую, от там я розповідала, що я планую замовити. Ось, оця Ангеліна вже мені прийшла, задоволена я цими очітками. Так, оце вересковидна, так, айстра. Айстра вересковидна, ну, її треба розкрити, щоб гарніше було видно, що тут ми маємо. Це та айстра, яка теж ґрунтопокривна і таким білим килимком вона стелиться. Не дуже гарний кущик, бачите, отут. Так, отут трошки підсохло, це зламалося. Але ж я бачила за більшу ціну хужіші рослинки. Так, зараз подивимося. Ай, ну коріння то. Ну, коріння, ви що? Ну, з таким корінням то нічого страшного, що воно так трошки тут виглядає не камільфо. Так, а це з таким довгим стеблом вже. І таке міцне стебло у нього одне. Так, от якась тут ще рослина. А, це ж може він і є? Ні? Це якась інша чи що? Ну, це буде, коли пересаджувати <laughs> буде якийсь бонус. Подивлюся, що це за рослина. Ні, понюхала на лаванду, не схоже. Це, мабуть, так рослинка дала такий пагін, ну, такі крупні листочки. Так, ну тут і квіточки вже, мабуть, будуть. Все таки, ось, да, так, ось тут є квіточки, ще буде біленьким квітувати. Теж посухостійка, вона любить сонце, квітує ось, і ґрунтопокривна, і квітувати буде ось.
осінню. Теж по 35 гривень. Так, це я брала. Зараз вам скажу, це заглядаю свою шпаргалочку, бо хто ж його зна, щоб не перепутати. Так, чебрець Фокслій. Він мініатюрний, дуже маленька рослинка, до 20 см росте. І така буде шапочка невеличка, до 30 см. Теж непогане коріння, як ви бачите, непогане, гарне коріння. І буде квітувати таким бусковим кольором. На кінчиках деяких листочків вони біленькі, біленькі цяточки є. Так, я таких дві замовляла, зараз подивимося, що там з ними. Ну, та чітки посипалися, ого-го. Так, ну вони такі є хрупкенькі. Отак переслали тут, бачите, бумагою гарненько. І ще один, ще один. Так, зараз знайду оцей же ж. Так, це дубравник. Це дубравник. Ось він. А цей другий. Я майже всі рослинки замовляла по дві штучки. По дві. Ну, такий. Теж. Ой, а тут, дивіться, це коріння, ого-го, яке. Уже перетриманий в горщику, вже треба його пересаджувати. У нас якраз сьогодні така, знаєте, гарна нельотна погода, як я кажу. В реаліях нашої Херсонщини поняття нельотна погода набуває зовсім іншого сенсу. Коли не літають дрони, то можна виходити в садочок і добренько там попрацювати. Так, відкладаємо. Армерія всім знайома. В мене армерія є біла. Я замовила дві рожеві. І, мабуть, сюди ж на цю клумбочку, де в мене біла армерія, я і посажу. Це багаторічна теж рослинка, і гарно вона витримує посуху і сонце. Далі я замовила Вероніку. Вероніка грунтопокривна синя, так називається. Або це флокс. Я зараз подивимося, що це тут. Да, Вероніка, це Вероніка. Маленькі, до речі, полити дуже гарно. Зараз глянемо, що там коріння. Коріння, як вам от видно, от таке.
Тут молоденькі проросли. Такі Вероніки дві теж я замовила, цей кущик поменше. Поменше. Це флокс шиловидний. Да? Да. Ну, такий, знаєте, присохший він. Ось о, гілочки тут поламалися. Трохи присох, це треба пообрізати. Невеличкий він такий флоксик, як і всі рослинки. На дорощування, як то каже, згодиться. У них, до речі, за номерами. Номер 5, наприклад, оце це рожевого кольору буде. Ой, тут уже і мох. Так, флокс один був. Флокс був один. Один був горщик молодила. Горщик один, а молодила тут ось о, скільки багато. І його вже можна прям поділити і садити в різні місця. Молодила дуже швидко нарощується, діток дає, діточок. Ну, от раніше якось оце кам'яна троянда, ще її ж називають молодило, якось я до нього ставилася, не подобалося воно мені, ну, якась така собі квітка. А тепер рослинка. А тепер, ви розумієте, оце як посуха почалася, то незамінна вона в наших садочках на півдні. І я побачила, скільки буває їх різних кольорів багато, неймовірна кількість. Різноманіття таке, що ого-го. Кольори, форми, самі по собі оці квіточки, ну, пелюстки більше, менше за розміром. Ну, це просто, ну, вирішила таки, а теж у себе молодила посадити. У мене й не було. Я одну замовила. Ну, до того, що я ще замовила раніше, там теж в мене є 4 різного сорту. Ось, і наостанок отака рослинка невелика, називається вона дубровник. Теж щось оце слухаю ландшафтних дизайнерів. Цьому році, не наступний рік, популярна рослина, вона посухостійка.
Невелика. Невелика вона виростає 20, зараз от подивлюся точно. Так, 20-50 сантиметрів. І листячка зимує. Квітує вона рожевими такими китицями. Теж для сонячного саду дуже вона підходить і посухостійка ця рослина. Поглянемо корінь. Невелика. І тут невелика, і вона буде невелика. Ой, тут черв'ячки. Ні, макриця бігає. Трохи корінчики. А, ні, то в ґрунт, то ґрунт такий. А це хто? Ну, це слимачок. Попрацюємо з ними. Так, два таких горщика. І от тож дубровник. Оце все, всі мої придбання, оці всі рослини я заплатила за них 560 гривень, додайте ще доставку. А в мене була якраз знижка 15% на новій пошті, 93 гривні доставка вийшла. Я вважаю, що можна сказати, що це бюджетний варіант для придбання рослин. Зрозуміло, що хочеться відразу, щоб вона була велика. Ну, ви ж знаєте, що великі рослини, вони і хужіші приживаються. А маленькі ці рослинки, вони і на новому місці адаптуються краще, і вкорінюються краще, і приживаються. Ну, того зараз дуже гарна погода для того, щоб саджати нові рослинки. Ось я підгадала так і закупилася. Я задоволена покупкою, залишу вам посилання на групу в телеграм, вони там приймають замовлення. Ну, кому треба буде, звертайтесь туди, купуйте. Я ще замовляла, там ще перелік був дуже ширший рослин, і лаванду я замовляла. У мене лаванда в цьому році, ну, дуже погано. Загинуло дуже багато кущиків. От начебто посухостійка, ну, вони були пересаджені у мене минулого року восені, а влітку, навесні вони вийшли з зими, але літо не пережили. І я хотіла замовити, вони там були по 40 гривень кущики. Не встигла, поки я взялася до замовлення, вже немає. Потім стипа або ковила називають її, хвіст поні. Ну, зараз дуже вона, <laughs> цей поні дуже такий моднявий.
Нема, все розібрали. Родовик, красиві такі кулічки яскраво рожевого кольору, теж розібрали. Тобто я вже виходила з того, що тут у них залишилось, накупляла собі рада-раденька. Це рослини для сонячної клумби. Будуть там, де я їх буду висаджувати, там, де багато сонечка. І, бачите, грунтопокривних багато для того, щоб високі рослини там будуть, щоб закривали землю. Не хочу мульчувати, не хочу закривати агроволокном, хочу закрити саме рослинами. Отаке моє придбання. Гарних вам покупок. На все добре. Побачимося. До побачення.